Вітаю! Ім'я українського поета Євгена Маланюка стало широко відомим лише на початку дев'яностих років минулого століття. Це через три десятиліття після його смерті. Довгий час творчий доробок цього поета був заборонений радянською пропагандою, яка приліпила йому ярмо яскравого представника українського націоналізму. Насправді ж Маланюк просто кохав свою батьківщину, за межами якої йому довелося прожити більшу частину свого життя. Сьогодні ж я спробую здивувати вас цікавими фактами з біографії цього самобутнього українського поета. Дитинство Євгена Маланюка починалося в маленькому селищі Новоархангельськ на Херсонщині, нині Кіровоградська область. Батько Євгена, Филимон Васильович, працював учителем, а згодом повіреним у суді, був режисером аматорських театральних вистав, співав у церковному хорі, виступав ініціатором відкриття гімназії. Євгенова мати Гликерія Яківна була родом із збіднілої дворянської сім'ї колишніх сербських осадчих. Зусиллями батька в сім'ї була зібрана непогана бібліотека. Цей книгозбірник згодом прислужився майбутньому письменникові. Дитячі та юнацькі роки письменника минули в літературно-мистецькій атмосфері колишнього Єлисаветграда, нині Кропивницький, і Києва. Хлопець непогано малював, а вірші почав писати уже в одинадцять-тринадцять років, спочатку російською, потім українською мовами. З дитинства зачитувався словом о полку Ігоревім, віршами Тараса Шевченка, прозою Марка Твена. Початкову освіту Маланюк здобув у Новоархангельській школі, де відзначився блискучими знаннями. До речі, разом з майбутнім поетом навчалися і його молодші брати Онисій та Сергій. Та лише старший брат Євген зміг продовжити навчання у Єлисаветградському реальному училищі. Навчання в підготовчому класі хлопець завершив із відмінними результатами і згодом був звільнений від оплати. Маланюк став стипендіатом Єлисаветградського земства, що полегшило фінансове становище його родини. За вісім років навчання у Єлисаветградському реальному училищі Маланюк значно розширив світогляд. У нього пробудилися творчі здібності, любов до мистецтва, літератури, живопису, театру. Молодий поет мріяв про інженерну освіту, тож він їде вступати до столичного Петербурзького політехнічного інституту. Не дивлячись на те, що сам Євген Маланюк був родом з провінції, його знання допомогли вступити до інституту на перший курс.
Але тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Перша світова війна стала на заваді навчанню юнака. Юний письменник стає курсантом першого Київського військового училища. Протягом кількох місяців Маланюк служить у чині прапорщика на території Володимирської губернії. Потім отримує звання молодшого офіцера і перебуває на Південно-Західному фронті. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік приніс Євгенові Маланюкові чимало гострих вражень. Жорстокі будні на фронтах Першої світової війни, лютнева революція і несподівана смерть батька. вісімнадцятого року поет демобілізувався з імперської армії, однак на нього чекали ще три роки війни. Пізніше він стає ад'ютантом командувача Наддніпрянською армією У Ен Ер Василя Тютюнника, який помре від тифу просто у нього на руках. Після поразки У Ен Ер поет назавжди покидає Україну. І спочатку разом з іншими захисниками У Ен Ер потрапляє до таборів у Стшелкові та Шипіорні, а згодом у Каліші, Польща. Молодий офіцер Маланюк болісно сприймав занепад У Ен Ер. Він прагнув розібратися, що привело до поразки, до цього поневіряння співвітчизників у чужих краях. Ці розмірковування просилися на папір у вигляді гірких і часто жорстких поетичних рядків. Маланюк усвідомлює, що необхідно змінити стилет на стилос, зброю на перо і віддати свій поетичний талант служінню Україні. Саме так і народився Маланюк поет. Його вірші, публіцистичні та літературознавчі статті майже кожного дня друкуються в таборових журналах «Всім», «Наша зоря», «Веселка» тощо. Поживши кілька років в польських інтернованих таборах, Маланюк виїхав до Чехословаччини, де вступив на гідротехнічне відділення інженерного факультету Української господарської академії в Подебрадах. Деякий час письменник входив до складу Ліги українських націоналістів ЛУН, співпрацював у журналі цієї організації «Державна нація». Він брав участь у численних літературно-мистецьких вечорах, дискусіях, що влаштовувалися у Подебрадах, Празі, де здружився з Олегом Ольжичем, Оленою Телігою, Михайлом Мухіним. А знайомство з поетесою Наталею Лівицькою Холодною переросло в кохання, яке дуже змучило Євгена, ледь не довівши до самогубства. Слід зазначити, що Євген Маланюк завжди подобався жінкам. Красивий, мужній, атлетично збудований, понад сто вісімдесят сантиметрів зросту. Він постійно закохувався і вмів причарувати представниць прекрасної статі. Першу збірку віршів поета «Стилет і стилос» світ побачив саме в Подебрадах. Це стало неабиякою подією і в житті автора, і в тогочасному літературно-мистецькому процесі, викликавши неоднозначну реакцію від цілковитого несприйняття до надзвичайного захоплення.
Цією книгою, як і наступною «Гербарій», Маланюк ствердив свої позиції поета-націєтворця, яким він не зрадить до самої смерті. У Подебрадах Маланюк познайомився зі своєю першою дружиною Зоєю Равич із Полтавщини. Цікаво, що коли поет одружився з Зоєю, він все ще продовжував писати листи Наталі Лівицькій, у яких називав дівчину коханою, Любою. Шлюб із Зоєю виявився нетривалим. Після чотирьох років спільного життя подружжя розлучилося. Євген, завершивши академію, отримавши диплом інженера, подався на заробітки до Варшави, а Зоя залишилася навчатися у Празі. У Варшаві доля звела Євгена Маланюка з другою дружиною, співробітницею чеського посольства Богумілою Савицькою. У подружжя народився син Богдан. Проте Друга світова війна порушила сімейну ідилію. Богуміла все частіше виїздить із сином до рідних у Прагу, а Євген підзаробляє де може, вчителем у Варшавській православній семінарії, перекладачем текстів до кінохронік, часто живе надголодь. У тридцять дев'ятому році поет бере участь в обороні столиці Польщі від фашистських військ. Після вступу на територію Польщі радянських військ поетові довелося податися на другу еміграцію, тікаючи від пильного ока енкаведистів. Цього разу Маланюк подався до Німеччини, де на нього знову чекали табори для переміщених осіб, бараки, випадкові заробітки. На жаль, дружина з сином не змогли покинути Чехословаччину і залишилися в Празі. Маланюк не бачився з родиною довгих сімнадцять років. Тож поет сам подався на зустріч новим випробуванням. Йому довелося працювати ліфтером, викладачем математики в німецькому таборі для біженців. У цей період Євген Маланюк усамітнюється, відсторонюється від активної літературної діяльності. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року поет переїжджає до США, поселяється на околиці Нью-Йорка. Спершу працює фізично, потім трудиться до самої пенсії в проєктному бюро. У шістдесят другому році письменник ризикнув відвідати соціалістичну Польщу. У Варшаві Маланюк зустрівся із дружиною Богумілою. Побачення було коротким, адже вони панічно боялися радянського ка де бе. Сина на зустріч не взяли з обережності. Його поет побачив лише через два роки, коли дружини вже не було серед живих. Однак це лише одна з версій. За іншою версією, поет не мав можливості побачитися з дружиною через небезпеку бути схопленим радянською розвідкою. Помер Євген Маланюк шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Нью-Йорку. Похований на цвинтарі святого Андрія Саут Баунд-Брук в Нью-Джерсі, яке часто називають українським пантеоном. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!